Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Україна та Росія. Якими будуть стосунки у найближчій перспективі? Про це говоримо із Валерієм Чалим, заступником генерального директора Центру імені Разумкова. Вітаю вас, пане Валерію.
Вітаю.
Пане Валерію, візит президента України Віктора Януковича не анонсувався, не планувався, про це не писали в засобах масової інформації, однак він стався. Чому так позапланово, можливо, планово для адміністрації президента, а для нас позапланово, все ж таки можемо говорити, відбувся цей візит до Москви?
Дійсно, абсолютно доречне питання, тому що на листопад місяць планується державний візит президента України до Російської Федерації. Відповідно, це сталося отак раптом. І, наскільки я розумію, відповідь може бути проста. Те, що озвучив Сергій Іванов, глава адміністрації президента Російської Федерації Володимира Путіна, він сказав, що візит нужен був українській делегації перед виборами. Тобто, фактично, мета візиту показати для частини виборців, які виступають за поглиблення відносин з Російською Федерацією, показати, що цей процес триває. Інша, можливо, мета – показати також Європейському Союзу такий, якщо хочете, м'який шантаж, що особливо після таких заяв щодо нашого інтересу до Митного Союзу, що треба поставитись толерантно до оцінки виборів в парламентських в Україні, і це трошки насторожує. Таким чином, я не бачу таких результатів візиту, які потребували швидкого приїзду до Москви за тиждень до виборів. Не може бути це протокол про кооперацію, який підписується щорічно, або зміни до угоди про реадмісію, які також не, в принципі, не є критичними саме в цей момент. Тому треба все-таки було, я думаю, все-таки дочекатись листопада, здійснити візит в інших умовах. Але е, так було вирішено. Чи вдалося просунути питання е, якісь по порядку денного відносин, я не думаю. Багато питань залишилось в режимі стендбай, тобто вони будуть вирішуватися вже пізніше, в тому числі ціна на газ, е, взаємовідносини в енергетичній сфері, розмежування морських кордонів, співпраця в здобутки енергоносіїв на шельфі, перебування Чорноморського флоту на території України і інші питання.
Президент Російської Федерації Володимир Путін відзначив, що після виборів буде активізація стосунків України та Росії. А чому після виборів? Президент залишається той самий до дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні. Кабінет міністрів фактично також не чуємо про якісь там, я не знаю, зміни Окремих членів Кабінету міністрів йдуть розмови, а про зміну керівника уряду і ключових міністерств поки немає таких глобальних заяв. А чому от була така заява від Володимира Путіна? Тому що вертикаль влади, окрім Верховної Ради України, звичайно, залишається.
Абсолютно правильно, тим більше президент залишається керівником зовнішньої політики України. Парламент, якщо відверто кажучи, останнім часом втратив багато повноважень, в тому числі в зовнішньополітичній сфері, зокрема можливість денонсації міжнародних угод. Хоча такий пункт є в програмі опозиційних сил, але немає поки що такої можливості. Я думаю, що це був реверанс такий передвиборчий, саме те, що очікувала українська сторона. А можливо, президент Росії в очікуванні якоїсь нової ситуації. Ну, скажімо так, важко уявити, що він захищає інтереси України. Як колись, пам'ятаєте, президент Єльцин говорив, що проснулся утром, вспомни, що ти зробив для України. Зараз не та ситуація, президент Путін дуже жорсткий політик, прагматичний. Е, ну, це поганий тоді сигнал, значить є очікування, що позиція України послабшає, навпаки. І тоді можна буде нав'язати свої інтереси е, більш прагматично. Я думаю, що е, скоріше це було е, перше, такий меседж, який зараз використовується. Але в будь-якому разі я згоден з вами, що парламентські вибори при будь-якій конфігурації вони кардинально не змінять ситуацію в українсько-російських стосунках.
Наскільки от візит президента України Віктора Януковича можна вважати з точки зору визнання Російської Федерації легітимними вибори, які відбудуться до Верховної Ради України? Тому що, як правило, у нас працюють спостерігачі від Росії в рамках Ес ен Де, окремо від Росії, також від Російської Федерації, є спостерігачі від Парламентської асамблеї Ради Європи, канадські спостерігачі від західних країн. І, як правило, вони розходяться у своїх оцінках, чи відбулися вибори в Україні легітимними, чи були об'єктивними, чесними та прозорими. І цей візит чи можна сприймати як, як сигнал до Росії, що насамперед Україна буде орієнтуватися на думку Російської Федерації?
Ну, перший момент, що дійсно дуже часто позиції спостерігачів Співдружності Незалежних Держав, різних організацій, які створені експертами, вони розходились з оцінками О Б С Є чи спостерігачів з країн Європейського Союзу. Причому не тільки в Україні, по пострадянському просторі, це і в Росії в тому числі. Друге питання, яким чином зараз це може вплинути на позицію спостерігачів. Я думаю, вони вже сьогодні демонструють дещо різницю в оцінках. Чи може бути орієнтир української влади на оцінки спостерігачів С Н Д? Я не думаю. Тому що вибори тоді не отримують тої легітимності, легітимізації, яка потрібна сьогодні українській владі. В першу чергу, звичайно, потрібні оцінки О Б С Є, Бюро з демократичних інститутів прав людини. Власне, Україна виходить в головування в О Б С Є наступного року з одним з пріоритетів демократизації, демократичні інститути. <laughs> Тобто, очевидно, що в першу чергу буде інтерес до цих оцінок саме цих спостерігачів.
Пане Валерію, ми ж пам'ятаємо, що газову угоду підписували колишній прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко і колишній прем'єр-міністр Росії Володимир Путін. Так от напередодні Янукович говорив про газове питання, про те, що не влаштовує нас ціна на газ, а Путін мовчав. Чому він взяв паузу, чи чому він не прокоментував, не відреагував на ці слова українського глави держави?
Ну, оцінки були його колег, і вони сказали, що нічого нового українська сторона не запропонувала, нічого на блюдечки не принесла. Нас влаштовує цей контракт, нас влаштовує ціна, одна з найбільших в Європі для України. Чому нам щось міняти? Тому е, їх позиція зрозуміла. Не зрозуміло тільки, чи мислять вони стратегічно, тому що ринок газу українського – це один з найбільших для «Газпрому» сьогодні. Ну, взагалі був на першому місці. І, е, в принципі, зараз він скорочується, цей ринок, обсяги газу скорочуються. До речі, це, можливо, під таким зовнішнім тиском ми нарешті будемо витрачати кошти на енергозбереження, нарешті будемо шукати диверсифікації. Інакше би ця газова кабала нас тримала десятиліттями. А сьогодні є важель впливу і України, і так чи інакше сторони вийдуть на компромісні рішення. Не хотілося би, щоб в ці рішення підмішувались політичні питання. Не хотілося б, щоб тут підмішувались питання суверенітету, територіальної цілісності, справедливого розмежування кордонів і так далі. Суто було б це економічне питання, було б абсолютно зрозуміло, хто що ставить на вагу переговорів і вирішують. Сьогодні Україна, на жаль, в складній ситуації, і опалювальний сезон – це не найкращий час для тиску на своїх партнерів, друзів в переговорах для того, щоб отримати собі якісь переваги. Тому я думаю, що це питання ще буде зависне дещо на деякий період.
От як ви гадаєте, цього не було в засобах масової інформації мовне питання? Тому що деякі українські політики кажуть, що це політика Кремля, що в Україні надали статус регіональної російської мови. А коли спілкувалися від, віч-на-віч президенти двох країн Віктор Янукович і Володимир Путін, як ви гадаєте, вони говорили про мовне питання в Україні? Турбує це Росію?
Я думаю, що Росія може бути задоволена, як сьогодні лобісти інтересів російських. Це українці, українські політики, які отримують ордени Російської Федерації. Вони сьогодні працюють більшою мірою на свій електорат, на, ну, по суті, на інтереси іншої країни, яка оголосила захист співвітчизників одним з пріоритетних цілей. Очевидно, що вони навряд чи про це говорили. Ці питання колись піднімались в минулі періоди. Я можу згадати, коли на переговорах президентів Кучми і Єльцина, коли було поставлено питання таке про захист інтересів росіян, просто президент України поклав на одні аркуші таблицю, скільки шкіл є російських в Україні, українських в Росії, скільки бібліотек, скільки є можливості для перегляду медіа, електронних і так далі. Коли Єльцин побачив це, він сказав своєму помічнику найближчому, каже, все, нет вопросу. Тобто, в принципі, сьогодні, на жаль, я не думаю, що українська влада приїжджає от з такими таблицями захисту, взаємного захисту інтересів. Хоча, правда кажучи, це питання, ну, не стоїть гостро так в Росії, як воно стоїть в Україні. Але реагувати на заборону українських товариств, на заборону е, всеросійських українських організацій треба. Тому що е, цей випадок був, в результаті ми сьогодні бачимо, що, ну, дійсно гальмується ця робота. І е, немає такого сприяння. Власне, це громадяни Росії, вони живуть там, українці, і треба їх підтримати. Я думаю, що президенту треба і ці питання ставити, гуманітарні, принаймні мати, ну, більш-менш якийсь паритет у наших стосунках.
Пане Валерію, питання митного союзу порушувалося між Віктором Януковичем і Володимиром Путіним. І складається таке враження особисто у мене, я не знаю, і в, і в політологів, до, до речі, довелося почитати їхню думку, що говорять, ну, просто різними мовами. Україна говорить, що це, наприклад, цей стіл синій, а Росія каже, що він зроблений із деревини. Тобто, ну, тобто немає розуміння. Якась форма співпраці, поки що не зрозуміло, яким чином можна співпрацювати там із, із Росією, не є членом Митного Союзу, що може запропонувати Україна? Щоб це було вигідно і натомість оці політичні моменти всі врахувати.
Ну, тут насправді е, дуже просто. Росія говорить, хочете просуватись далі в взаємодії, приєднуйтесь до наших інтеграційних утворень, тобто це вже входження в спільні структури, частина суверенітету віддається, але не це важливо, важливо, що це фактично закриває шлях європейської інтеграції.
Неможливо сидіти на двох стільцях одночасно. Більше того, це дає тільки тактичні якісь економічні результати, а стратегічно це втрати. Україна говорить, ми хочемо торгувати, ми хочемо економічної співпраці, але ми не хочемо входити далі в рубльову зону, ми не хочемо далі зміцнювати політичний союз і військовий союз і так далі. Росія на це не погоджується. І формула три плюс один, яка колись була запропонована, і зараз вона повторена, що Україна навіть готова бути спостерігачем у Митному союзі, це не влаштовує. Чи можна працювати в таких умовах? Можна, звичайно. У нас є зона вільної торгівлі С Н Д, не ідеальна, але, в принципі, механізми є. У нас є СОТ, Світова організація торгівлі. Росія сьогодні повноправний член СОТ. Всі механізми СОТ можна задіяти. Україна може спокійно працювати в цій сфері. Треба підвищувати конкурентну спроможність товарів. Тоді, в принципі, вони знайдуть свій ринок. Якщо будуть суперечки, СОТ. Тому я не бачу критичних проблем в зв'язку з неучастю України поки що в таких глибоких інтеграційних утвореннях. І дуже важливий момент. Там митний союз – це все-таки більшою мірою тільки, ну так, торгівля. Воно не регулює, не дає вищі стандарти внутрішні. Натомість угода про асоціацію, яку ми все ще сподіваємося після виборів підписати з Європейським Союзом, вона дає поштовх серйозної конкурентоспроможності української економіки. Відповідно, конкурентоспроможності не тільки в Є С, але й в Росії в майбутньому. От в чому різниця.
Пане Валерію, на завершення дуже коротко. От в якій формі має базуватися співпраця України та Росії? Я маю на увазі, наприклад, Митний союз є, є питання розмежування територій, про це ви говорили, є питання Чорноморського флоту, є питання газу. А чи це мають бути окремі угоди, чи це має бути велика угода про глобальне партнерство? Про це говорили, що вона має бути комплексна, нова угода чи нова редакція.
Ні, у нас є договір, він навіть називається про дружбу, партнерство, співробітництво. Були якісь питання спочатку при його підписанні. Дуже складно в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році проходив цей процес, але сторони вийшли на рішення. Росія гарантувала територіальну цілісність України, ми погодились співпрацювати в економіці в першу чергу. Він працює, є зараз додаткові приймаються документи про стратегічне партнерство. Я думаю, достатньо правової бази загальної. Як співпрацювати? У нас асиметрія в стосунках. Значить, треба робити інституційні основи. У нас є комісія українсько-російська, більш прозоро, підтримуючи в Україні позицію і парламентом, і опозицією, і бізнесом, і громадянським суспільством, і працювати на чіткій міжнародно-правовій основі, фіксуючи всі угоди правовим чином, для того, щоб в майбутньому не закласти міну уповільненої дії під українсько-російськими стосунками. Тому що українсько-російські стосунки – це дуже важливі стосунки для євроінтеграції України. І Росія – це один з ключових зовнішньополітичних наших і напрямів, і викликів.
Зрозуміло, дякую вам, пане Валерію, за розмову і за те, що знайшли можливість прийти до нашої програми. Я нагадую, що це була думка заступника генерального директора Центру імені Разумкова Валерія Чалого. Залишайтеся на парламентському телеканалі Рада, адже ми робимо політику зрозумілою.